Утворення Ізраїлю. Під час Холодної війни одним із регіонів, у якому точилася боротьба за вплив, був Близький Схід. Тут зосереджувалось близько 80 світових запасів нафти. Непростою видавалася необхідність утворити тут єврейську державу. Згідно з резолюцією ООН номер 181 на території Палестини мали утворитися дві держави – єврейська та арабська. Як наслідок, 14 травня 1948 року Єврейська національна рада оголосила про створення держави Ізраїль. Такий розвиток подій викликав протидію країн арабського світу. 15 травня 1948 року літаки Збройних сил Єгипту обстріляли Тель-Авів, що стало початком Першої арабо-ізраїльської війни. Проти Ізраїлю виступили всі арабські держави регіону – Єгипет, Саудівська Аравія, Ємен, Сирія, Йорданія, Ірак. Новостворену державу підтримали Сполучені Штати Америки та Радянський Союз, що дало змогу швидко сформувати власний військовий флот та авіацію. У цій війні євреї не лише зберегли державність, а й дещо розширили свою територію. Це була перша із серії воєн Ізраїлю зі своїми сусідами. Миру на Близькому Сході немає і по сей день. Своїм існуванням Ізраїль завдячує успішно побудованій системі оборони, яка базується на загальній військовій повинності, зокрема і жінок, та використанні новітніх військових технологій. Існує близькосхідна проблема. У ході арабо-ізраїльських воєн загострилася проблема біженців-мусульман, що втікали з Палестини. Ідеї терористичної боротьби знаходили відгук у середовищі біженців і взагалі мусульман, які не бажали миритись з існуванням Ізраїлю. В умовах бідності та невизначеності ідеї боротьби з Ізраїлем за допомогою тероризму знаходили відгук серед палестинців. У таборах для біженців формувалися збройні угрупування, що мали на меті вести боротьбу проти Ізраїлю. Одним з найвпливовіших став рух за національне визволення Палестини. У 1964 році представники різних організацій утворили Організацію визволення Палестини. Вони проголосили своєю метою створення незалежної арабської держави на території всієї Палестини, що передбачало знищення Ізраїлю. У 1969 році цю організацію очолив лідер руху за національне визволення Палестину Ясір Арафат.
У 1970-х роках палестинці розпочали терористичну війну проти Ізраїлю. Одним із найжорстокіших терористичних актів є вбивство 11 ізраїльських спортсменів і тренерів під час Олімпіади 1972 року у Мюнхені. У кінці 20-х, на початку 21-го століття активізувався процес мирного врегулювання палестинської проблеми. Але періоди укладання важливих домовленостей змінювалися загостренням протистояння. Так, у 1994 році за посередництвом Білла Клінтона прем'єр-міністр Ізраїлю Іцхак Рабин та лідер ОВП Ясер Арафат підписали угоду, за якою сторони офіційно визнали одна одну. Та восени 2000 року розпочалася друга інтифада – повстання, коли від сутичок з ізраїльською поліцією за незалежність Палестини перейшли до терактів. У 2002 році уряд Ізраїлю розпочав спорудження муру безпеки завдовжки 364 кілометри, що відгороджує Ізраїль від палестинських територій. Чи має вирішення арабсько-ізраїльський конфлікт? Сотні дипломатів понад півстоліття намагаються здійснити прорив у цьому напрямку, але до стабільного добросусідства у регіоні ще далеко. Дякую всім за увагу!